Житті. Да?
Знаєш, ти так плавно перейшла до мого пункту, який називається «А що ж таки робити, коли ти вже впав?» І отут хочу розділити, що я подразуміваю декілька падінь. Да? Одне з них – це я падаю без Бога, без участя Бога. І є інше падіння, коли я падаю на коліна, да? Для того, щоб присутність Бога ще більше осяяла, мудрість Його мене освятила, я зрозуміла, куди рухатись, як рухатись, да, і так далі.
Мгм.
Тому що хочемо, не хочемо, але в складній ситуації ми дійсно приходимо до Бога. І особливо це підтвердять воїни, коли відбувається той треш, який відбувається. Що відбувається? Вони різко всі віруючі. Нема на фронті жодного невіруючого людини. Всі віруючі. Просто кожен якось по-своєму розуміє, тому що ми з вами, да, в Біблії хороший вірш є. Хто чого достиг, том і пребуває. От у кого який рівень стосунків з Богом, це їхній рівень, і це круто, що він взагалі є. Оце я про це хочу сказати.
Мгм.
Да?
Да, і
І отут, знаєш, що, вибач, дзвонять на, а у мене ж ефір на Інстаграмі, дзвонять на телефон. І це, що ж робити, коли ти впав? Оце, знаєш, ключове таке.
Давай перед тим, як ти перейдеш до цього, я все ж таки скажу, зафіксую цей момент внутрішнього конфлікту, про який ти говориш. Да? І внутрішній конфлікт полягає в таких от трьох моментах.
Мгм.
Ну, просто подытожить коротко. Да? Я боюся не ідеальною, бути не ідеальною, тому я роблю себе сильною.
Так.
Це веде до вигорання, ізоляції, самотності, але я все одно це обираю. Да? І справжня віра не в тому, щоб утриматися на ось цій вершині, да? А справжня віра в тому, щоб довірити свою слабкість Богові. Розумієш? Щоб просто довірити свою слабкість Богові. І це дуже важливо. От тепер, як знаєш, коли ти переходиш до відповіді, да, це про...
Просто ти знаєш, ти так хорошо говориш про те, що ми вже дали відповідь Йова, ми дали відповідь Христа, вони впали, фізично вони впали, да, душевно, духовно. Да минует меня чаша ця. Про що це? Про те, що він не хоче робити те, що треба робити, але він піде, тому що це воля Божа. Да? Йов каже, краєм уха раніше слышала тебе, а тепер особисто знаю тебе.
А тепер точно знаю. Да, точно знаю.
І от, знаєте, в цьому питанні, де б ми не були, в якій би позиції не стояли, де б ми не опинилися неочікувано, очікувано, усвідомлено, неусвідомлено, головне, от я ж кажу, що робити? От я вже тут, що робити далі? Я особисто собі взяла 5 пунктів. Ти, не знаю, подумай, може в тебе буде більше, може буде менше, хто його зна, да? Але перший крок для мене – це визнати, що ось я тут в цій ситуації, визнати саму ситуацію.